Базарчик вживаних речей у Чернігові. Щодня десятки людей продають і купують тут речі. Ми ж прийшли наприкінці робочого дня, коли частина продавців уже збиралася додому. Серед тих, хто залишився, сімдесятишестирічна Марія Неданчук. Усе своє життя жінка пропрацювала швачкою. У неї понад сорок років робочого стажу. Тепер вона щодня приходить на базарчик, щоб продавати речі. Тут і її власний одяг, і речі дітей та онуків, які вони їй віддають, бо самі ними вже не користуються.
Пенсии не хватает. Вот с- я, например, больной человек, сахарный диабет, инсульт перенесла. Сын у меня тоже инвалид первой группы. Дочке тоже две операции. Дети у меня ничего не помогают.
Свою пенсію жінка витрачає на те, аби заплатити за орендовану квартиру, перекрити комунальні платежі та придбати ліки. Вона каже, що одна упаковка пігулок для серця зараз коштує понад сотню гривень.
Получу пенсию. За квартиру отдай, таблеток купи. Одна, одна пластинка стоит э, сердечная сто двадцать, десять штук. Я фактически в магазин не хожу, у магазин, то на привокзальный, там трошки дешевей. Думала, пойду на пенсию, собрала те три копейки, думаю, ну это самое, как-нибудь уже буду перебивать. Да о чем вы говорите, ни, ни копья. Все исчезло и все пропало. И остались мы, пенсионеры, нищета.
Марія Неданчук на цьому базарчику торгує вже понад десять років. Жінка каже, що раніше покупців було значно більше, люди часто купували навіть дрібниці. Зараз же виручка може бути зовсім невеликою.
Сейчас фактически у меня вот сколько он детского поддавали, видите, все такое, ничего нельзя продать, ничего. На Комсомольской, вот когда мы торговали, так люди шли. Надо, не надо, воно глянуло. И что-то купило. Сейчас, хоть верьте, подруга поехала, каже, по нулю, а я тридцать гривен. Спасибо, банки у меня забрали <laughs> две.
Вийти на базар Марія Неданчук може не щодня. Все залежить від погоди та стану її здоров'я. Але навіть кілька десятків гривень, які вона тут заробляє, для неї важливі.
Вот это что дети мне дадут, <laughs> як то говорится, что им не подходит, что дети мне поотдают, внучки. Иду на базар по мере возможности. Погода меняется, я не могу, дома лежу. Погода ничего, здоровье позволяет, приду. Еще и банки собираю, вот то железные. Придем с бабами сдавать банки, вот я и смеемся. Вот, скажем, дожились пенсионеры, <laughs> что ходим по мусорках, банки собираем.
Марія Неданчук каже, що приходитиме на цей базарчик, доки матиме сили. Для неї продаж вживаних речей – це єдина можливість отримати бодай якусь копійку до пенсії.